І ще одна техніка, більш лайтова, більш спокійна техніка з цигун, яка допомагає нам позбутися деструктивної емоції, але при цьому не витративши на це своєї енергії. Яким чином це відбувається? От є у нас подразник, да, якийсь тригер, чи то зовнішня подія, ситуація, людина конкретна, діалог, якась тема, або внутрішнє, якийсь внутрішній діалог, спогад тощо. І цей подразник, да, викликає в нас реакцію певну, да, якусь емоцію або стан неприємний. І є певна кількість енергії, яка виділяється на те, щоб оживити цю емоцію, прокрутити, прожити її. Що ми робимо? Ми стаємо дуже щільно на поверхню землі, з максимальним зчепленням, коліна м'які розслаблені, корпус дуже рівний, да, як така струночка така натягнута. І ми уявляємо цю свою емоцію разом з тією подією, що її викликала. Е, можна якимось кольором, можна якоюсь формою, як завгодно ми собі її уявляємо всередині себе, і ми пропускаємо її через все наше тіло і через ноги вниз під землю, в самий центр землі, де горить трансформуючий вогонь. Уявляємо, як в цьому вогні ця емоція разом з цією ситуацією, вона вся перегорає і трансформується на два окремі елементи. Безпосередньо саму інформацію, да, що от була така емоція, яка виникла на такий-то подразник, і от такою от інформацією вона залишилась у нас. І є конкретна нейтральна енергія, яка була на це виділена нами. Ми оцю частину, да, яка нам, в принципі, не потрібна сама по собі і не викликає сама по собі нічого вже, ми її відпускаємо. А оцю енергію, яку ми виділили на проживання всередині себе цієї емоції, ми повертаємо її до себе. Можна уявити колір білий, да, такий нейтральний, може трошки прозорий. І із центру землі виключно цю нейтральну енергію ми повертаємо так само через ноги собі.
Повертаємо абсолютно в тому об'ємі, в якому ми її витратили, да, в якому ми її спустили, в такому і повертаємо. І таким чином ви можете відчути прилив сил буквально от за хвилину-дві, скільки ви робите цю практику. А оця емоція, вона сама по собі відсіється, при цьому енергія збережеться у вас. Тому користуйтесь цією практикою також і бережіть себе.